У мене є знайомий, який постійно нарікає на життя. Йому важко не через обставини чи невдачі, а тому, що його численні родичі не залишили йому спадщини. Вони витратили свої статки за життя, насолоджуючись кожним моментом, бо вірили, що на той світ нічого не забереш. Він не отримав ні квартири, ні дачі, ні клаптика землі. І хоча рідних уже немає, ця думка його не полишає. Особливо, коли бачить, як друзі здають в оренду бабусині квартири, як вони можуть дозволити собі дорогі покупки і не бояться втратити роботу. Я якось не втрималася і запитала, а ти сам плануєш щось залишити своїм дітям? І відповідь була проста – нема чого, часи не ті. Колись, мовляв, усе саме в руки йшло, квартири роздавали, а зараз працюємо лише заради прожитку і комунальних платежів. Але також є і інша історія. Одна моя знайома теж не отримала спадку, але досягла успіху. Вона росла з мамою та бабусею. Мама працювала, а бабуся дбала про дім і готувала. Проте, замість того, щоб сидіти на лавці з сусідками, вона вкладала час у виховання онуки, читала казки, допомагала з уроками, розвивала. Дівчинка виросла і стала хорошим фахівцем, адже бабуся дала їй головне – турботу, підтримку і віру в себе. Якось, коли онуці було вже сорок, а бабусі під дев'яносто, вони сиділи в кафе. Дівчина розповіла, що її подруга ледве зводить кінці з кінцями. А бабуся здивувалася. Як же так? Вона ж ходила з тобою в одну школу, мала блискучу освіту. На що онука відповіла: бо ти була поруч, це твоя заслуга. І бабуся зрозуміла, вона дала онуці більше, ніж будь-який спадок. Вона дала внутрішню силу і упевненість в собі. А є ще один знайомий, який працює, не покладаючи рук, щоб накопичити мільйон і залишити його дітям. Він вірить, що це буде їхній стартовий капітал, і як тільки передасть ці гроші, зможе нарешті видихнути. Але чи справді це найкращий спадок? Чи не схоже це на відкуп? Ось вам гроші, і більше я вам нічого не винен. Найцінніше, що можна залишити дітям, це не гроші, а любов, підтримка, моральні орієнтири, потяг до знань. Це внутрішні обереги, які захистять їх краще, ніж будь-який рахунок у банку. Євреї, які добре розуміються на матеріальних благах, знають, що однієї спадщини недостатньо. Тому вони навчають дітей працювати, розвиватися і здобувати міцну професію. Розділи майно за життя, і ніхто не чекатиме твоєї смерті, говорить мудрість.
Це нагадує про важливість не лише матеріального, а й духовного спадку. Адже життя швидкоплинне і справжня його цінність у стосунках, які ми будуємо. Коли людина ще за життя передає свої блага, вона бачить, як близькі ними користуються, ділиться радістю і будує відносини на основі любові, а не корисливих очікувань. Також це запобігає конфліктам, які нерідко розривають сім'ї через спадщину. Бо коли людина помирає, тільки тоді сусіди дізнаються, скільки у неї було дітей.